І ви знаєте, сьогодні радість наша, наш мир – це те, на що сьогодні полює цей світ, щоб вкрасти нашу радість, вкрасти наш мир. І сьогодні обставини, вони інколи роблять своє. Але ви знаєте, це є плоди Духа Святого, які мають бути в церкві. І радість, і мир. Правда? І хто, як не віруючі люди, мають сьогодні, незважаючи на всі обставини, незважаючи на те, що сьогодні, можливо, давить щось, ми повинні радіти перед Господом. Бо написано, що радість в Господі – сила моя. І якщо ми хочемо сьогодні вистояти, як церква, як народ Божий, ми маємо радіти. Ми маємо собі взрощувати цей дар Духа Святого, цей плід, радість Божу. Ми будемо зараз радіти перед Господом, як діти. Я вірю, що кожен з вас буде радіти, як дитина, тому що нам є чому радіти. Сьогодні Господь наша допомога, Господь наша сила. Ми будемо прославляти Його. І нехай радість, вона наповнює наше життя, наші дома, нашу країну. І ми побачимо перемогу Господа.